Друзі, всім привіт, всім вдалого та гарного дня. З вами я, бджоляр Олександр Харченко, і сьогодні хочу вам розповісти про отаку штуку. Ваги GSM пасічні Bee Energy. Предісторія маленька перед тим, як я почну розповідати. В моєму житті вже було 4 моделі вагів цих різних GSM, але з ними завжди якісь сюрпризи. То те не так, то те не так. Останні попрацювали 2 роки, з них тричі були в ремонті. Один раз перепрошивали, двічі міняли тензодатчики. Ну, якби, і особливо це все происходило, коли потрібно дійсно слідкувати за вагою, а не ганяти їх по ремонту. Тому попалися до уваги отакі ваги від усім відомого нам з вами магазину бджільництва Улей.ин. Гарний магазин від наших харківських хлопців. Дуже вам рекомендую. Хлопці дуже велику приділили увагу, що мені дуже сподобалося, інструкції. Повірте мені, це, мабуть, найкраща інструкція до любого реманенту, який зараз у нас є з вами в світі нашого бджільництва українського. 31 сторінка з графіками, з серверами, з командами, що треба робити, що не треба робити. І саме головне, що дуже важливо, вона дуже гарно розтолкована і вам не доведеться, ну ви не знаєте складнощів. Я зробив це за 5 хвилин. Дивіться, зараз розкажу вам і покажу. Отак виглядають ваги. Це 4 тензодатчики, і он один і другий по кожній стороні. З моєї точки зору, з мого опиту, обов'язково потрібно 4. Бо було і один тензодатчик, який під одну сторону, і два. Там, ну, що тільки не робили вони. Далі тут є отака герметична гарна коробочка, в якій встановлена батарея, мозги, датчик температури та вологи я поставив отак от, запхнув його туди, що він тут вимірює вологу, що там, що висіти буде без різниці. І сонячна панелька. Установлюємо 5 хвилин, прибираємо вулик, я робив це в одного. Прибираємо вулик, ставимо, просто підставляємо навіть ці тензодатчики, відкручуємо кришечку, для цього нам потрібна викруточка з крестовою отверточкою. Включаємо вімкнення, далі є три кнопочки. Ось я вам зараз покажу їх на відео, на картинці. Все дуже-дуже розжовано гарно, бачите?
Перша кнопочка ось ввімкнули. Далі почекали, поки поблимають світодіодики оці 2 хвилинки. Це ваги відправляють команду, ну, в общем, зв'язок ловлять. Далі ви відсилаєте команду з вашим номером телефоном. Отаке набираєте комбінацію, фон, номер, ваш номер телефону і відправляєте. Вам прилітає така смс-ка: "Привіт, я твій розумний вулик Bee-Energy", і все. Майже все. Відтарюємо. Обов'язково не забувайте зробити кнопку тару, тому що, відтаривши, ви одразу вечором або на наступний день отримаєте смс-ку з правильною вагою. Що мені дуже сподобалось ще в цих вагах, ну там багато про що можна балакати, дійсно інструкція, я ж кажу, на 31 сторінку, ну дуже подробно. Що ваги пишуть різницю, бачите? Ось зміна ваги 1,1 кг. Це дуже гарно, тому що завжди шукаєш учорашню смс-ку, віддаєш, віднімаєш від учорашньої вечірньої, сьогоднішній вес. Тобто вони не вміли рахувати. А ці ваги зразу пишуть вам, що ось, будь ласка, різниця у вазі 1,1 кг. Все. Все, що потрібно знати, все є в одній смс, кратко, жатко. Волога, температура, вага, зміна ваги, батарея, все. Батарейки, оце я їх поставив, працюють вони в мене тиждень. Батарейки ні разу не було проблем. Було півтора дня пасмурних і сьогодні півдня. Без проблем працюють, там стоїть гарний акумулятор, може хто знає. 18, якось він називається, 18800 наче. Все, що треба знати про ці ваги. Дуже легко в установці, гарно вимірюють, працюють без проблем. Я дуже задоволений. Тому, кому потрібно гарні надіжні веси, я прикріплю зараз вам посилання в першому коментарі одразу на магазин, де ви можете їх придбати. Всім гарного та вдалого дня. З вами Олександр Харченко. Слава Україні! Героям слава!